20-річний киянин Максим вчиться на першому курсі університету. Хлопець опановує професію фотографа. Розповідає, фотографією захопився відносно недавно, лише 3 роки тому. Однак твердо вирішив, своє життя присвятить фотосправі.
Работа должна приносить удовольствие. То есть мне фотография приносит удовольствие вообще нереальное.
Перший фотоапарат Максима був компактних розмірів, але якість зйомки його не влаштовувала. Тож хлопець вирішив придбати напівпрофесійний дзеркальний фотоапарат.
Как-то чувствуешь себя с зеркальным фотоаппаратом, даже вот не скрою, увереннее более. То есть ты достаешь камеру, потому что существует такое мнение, то, что вот если у тебя очень хороший фотоаппарат, прям очень-очень, то значит, ты просто снимаешь лучше всех.
Однак сам Максим з такою думкою не згоден. Він впевнений, робити цікаві світлини можна на будь-яку фототехніку.
Мне некоторые даже фотографии были использованы на некоторых сайтах, то есть выходили в топ, присутствовали на выставке, которые были сделаны на моем первом фотоаппарате цифровом.
Цифровий фотоапарат – непоганий старт для тих, хто хоче навчитися фотографувати, але працювати з професійною технікою поки що не вміє, розповідають експерти. Така фотокамера, або як її називають в народі, мильниця, за її компактні розміри підходить для тих, хто полюбляє складати родинні фотоальбоми.
Ее берут для любителей, то есть те люди, которые просто любят там фотографировать часто семью, часто берут для деток.
Професійні і напівпрофесійні фотоапарати часто беруть ті, хто має певні вимоги до фотографії. Наприклад, для макрозйомки, щоб відзняти крупно предмет або його деталь, або ж для портретної зйомки. Такі камери називають дзеркальними, або ж просто дзеркалка. Якість знімків, зроблених на таких фотоапаратах, значно вища, ніж на мильницях.
Зеркало из-за того, что там в самой системе используется маленькое зеркало, которое при преломлении свет попадает на само зеркало, а потом уже на матрицу.
Власники професійних фотоапаратів також мають змогу змінювати об'єктив в залежності від зйомки.
Можно снимать как макросъемку, то есть маленькие предметы, то есть цветочки там кто любит и так далее. И также и портретники, это отдельно идет объектив. А на дальних расстояниях это еще один объектив, который ставится, в принципе, в камеру.
Для подорожі продавці часто радять купувати фотоапарати із оптичним зумом, тому що з таким фотоапаратом легше наближувати і знімати об'єкти з дальніх відстаней.
То есть вы можете стоять, например, на горе, но снимать, что происходит снизу в речке.
Найдешевші компактні фотоапарати із оптичним зумом та можливістю знімати предмети і людей з дальніх відстаней вам обійдуться від 700 до 10 тисяч гривень. Напівпрофесійні дзеркальні фотоапарати з функцією макрозйомки коштують від 3 до 12 тисяч гривень. А якщо ви вирішили придбати професійну камеру із додатковими об'єктивами, то приготуйтесь відрахувати від 6 до 70 тисяч гривень лише за камеру та від 1,5 до 20 тисяч гривень за кожен додатковий об'єктив.